Привіт всім! Працюємо далі. Отримали ще одну посилочку. Це у нас Вишгородський район, Київська область від підписника. Тут шкодовська ГБЦ 1.6 MPI, по-моєму. Розпаковуємо, дивимося, що по ній потрібно робити. Так. Бачимо Volkswagen Audi. Так, тут все у нас так виглядає. Дивимося, що у нас тут. Бачу, що сідла не просажені геть. От, масложор був, смесь, скоріш всього, була бідновата, тому що, бачите, вони аж білі клапана. От, тут все ось так. Розбираємо, дефектуємо. Так. Втулки вмерли наші.
Заебись, блядь, полмиллиметра зазора нахуй.
Сідло прирізаємо. По нашій шкоді приїхали запчастини, точніше, сам поїхав купив. Значить, клапана у нас будуть виробник Фреція, це Італія, впуск-випуск. Запаковані вони ось в таких бумажках. Далі, сальники клапанів у нас будуть по Елрінгу і втулки будуть BGA Великобританія. Втулки кожна окремо запакована. Такий має вид. Шкода, прирізаємо сідло. Погнали. Вода. Сідло вже прирізані, замінені направляючі втулки і фрезеровано. Фрезеровано на 0,40. Така у нас краса. От. Гідрики перезарядили, деталі відмили. Ось і все, в принципі. ГБЦ наша зібрана, готова на відправку. Такий вона має фінальний результат у нас. Що ми по ній робили? Значить, правка фасок сідла, заміна направляючих, заміна комплекту клапанів, фрезеровка, мойка, торцовка клапана під ход компенсатора і розрядили гідрокомпенсатори, щоб не було проблем із запуском. Такий вона має у нас вид, уже все тут чистесеньке, все чудово. По часу це зайняло від 1 до 3 днів. Так, так виглядає все. Це я затуляю, щоб зараз буду пакувати, відправляти, щоб сюди нам нічого не сипалося. Пожалуйста, все чотенько. Ляпота. Підписуємося, ставимо лайки, присилайте ваші ГБЦ, ваші також відремонтуємо. Всім добра.